Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – письмо малої букви Р, типи поєднань букви Р з іншими буквами, написання складів, слів та речень із буквою Р. Відкрийте у прописах сторінку п'ятдесят. Ігор Січовик. Тигриня мале гарчить. Яку букву воно вчить? Букву Р, звук Р. У слові «тигр» всього один склад. Це показано у схемі. Поставте відео на паузу та за поданою схемою складіть питальне речення. Діти, а який останній звук у слові «тигр»? Правильно, Р. На письмі цей звук позначається буквою Р. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Р. Ця буква складається з двох елементів – довгої прямої похилої лінії та короткої прямої похилої лінії із заокругленням вгорі та внизу. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Від неї до міжрядкової лінії ведемо довгу пряму похилу лінію. Відриваємо ручку і починаємо писати другий елемент нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо до неї, заокруглюємо праворуч, пишемо коротку пряму похилу лінію і на нижній рядковій лінії знову заокруглюємо праворуч. Давайте з вами потренуємося писати маленьку букву Р пальчиком у повітрі під такт і раз і. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Молодці! А тепер хочу звернути вашу увагу, як неправильно писати букву Р. І погляньте на першу та останню букву. Так писати букву Р правильно. А тепер візьміть ручку в ручку та напишіть ось цей рядочок маленької букви Р. Спочатку обведіть пунктирні елементи, потім пунктирну букву. Далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли напишете його, поверніться і напишіть верхній рядочок маленької букви Р. Зупиніть відео, доки будете виконувати завдання. Далі пишемо буквосполучення маленька буква Р, маленька буква И, склад Р, безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Р.
Другий елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії і безвідривно починаємо писати маленьку букву И. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок до кінця. А далі буквосполучення маленька буква Р, маленька буква А, склад Ра. Відривне поєднання букв, середнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Р. Останній елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А. А далі наступні піврядочка буквосполучення маленька буква А, маленька буква Р, Ар. Це безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву А. Останній елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії та безвідривно пишемо перший елемент маленької букви Р. Зупиніть відео та напишіть рядочок. Прочитаємо наступне слово рак. Пишемо маленьку букву Р. Далі відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А, а від маленької букви А безвідривно перший елемент маленької букви К. Поставте відео на паузу і напишіть. Наступне слово рік. Пишемо маленьку букву Р. Другий елемент доводимо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо букву І. Її теж ведемо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо перший елемент маленької букви К. В кінці ставимо крапочку над буквою І. Поставте відео на паузу і напишіть це слово. На наступному рядочку пишемо слово мир. Склад ми пишемо безвідривно.
Останній елемент букви И доводимо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо перший елемент маленької букви Р. Зупиніть відео та напишіть рядочок цього слова. Прочитаємо наступне слово. Краса. Краса. Пишемо маленьку букву К. Третій елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, пишемо перший елемент маленької букви Р. Далі склад Ра, відривне поєднання букв, середнє з'єднання. Останній елемент букви А доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву С. Її теж доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А. Зупиніть відео та допишіть рядочок до кінця. На останньому рядочку пишемо слово корона. Пишемо склад ко, відривне поєднання букв, середнє з'єднання. Від букви О верхнє з'єднання та безвідривно пишемо перший елемент маленької букви Р. Далі склад РО. Знову від букви О верхнє з'єднання і безвідривно перший елемент маленької букви Н. І дописуємо склад НА. Корона. Поставте відео на паузу та напишіть рядочок цього слова. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку. Будем чаювати. Молодці! Поверніться назад та відкрийте сторінку сорок шість. Напишіть піврядочка маленької букви Л. Наступні піврядочка великої букви Л. Поставте відео на паузу. Другий рядочок треба переписати на третій рядочок. Маленькі прописні букви А, У, О, И, М, І, Л. Зупиніть відео та перепишіть.
Четвертий рядочок перепишіть на п'ятий. Великі букви А, У, О, И, М, І, Л. Зупиніть відео та виконайте це завдання. На наступному рядочку напишіть ім'я Алла. Пишемо велику букву А. Чому велику? Тому що імена пишемо з великої букви. Перші два елемента. Не відриваючи ручку, пишемо дві букви Л. Далі доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку, пишемо маленьку букву А і в кінці ставимо коротку горизонтальну лінію до букви А. Зупиніть відео та напишіть рядочок імені. На наступному рядочку напишемо ім'я Василина. Пишемо велику букву В. Від нижньої рядкової лінії до верхньої рядкової лінії, до середини рядочка проводимо середнє з'єднання, відриваємо ручку, пишемо маленьку букву А, доводимо останній елемент до середини рядочка, відриваємо ручку і безвідривно пишемо склад С, від нього безвідривно склад Л, від останнього елементу букву И безвідривно пишемо елемент перший маленької букви Н. І далі дописуємо склад На. Василина. Поставте відео на паузу та напишіть рядочок цього імені. Давайте прочитаємо наступне речення. Мила мала. Мила мала. Перепишіть самостійно це речення на нижній рядочок. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо наступне речення. Ніла, Інна, мили руки. Ніла, Інна мили руки. Перепишіть це речення на рядочок під низом. Слово, яке позначене малюнком, запишіть. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. На останньому рядочку напишемо слово «рослина». Пишемо склад «ро», відривне поєднання букв, середнє з'єднання.
Від букви О проводимо верхнє з'єднання, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву С. Від неї безвідривно склад Л. Та від останнього елементу букву И пишемо безвідривно перший елемент маленької букви Н і дописуємо склад На. Рослина. Поставте відео на паузу та напишіть рядочок цього слова. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.